Привіт! А давайте подивимось на свої долоньки. Поверніть свої долоньки до себе. Це ліва долонька, а це права долонька. Покажіть ще раз ліву долоньку. Ось вона. А тепер покажіть ще раз праву долоньку. Це вона, права долонька. А тепер давайте піднімемо наші долоньки вгору. Ось так вгору. А тепер опустимо долоньки вниз. Ось так вниз. А ось вам завдання. Гра «Вкажи напрямок».
Нам потрібно з'єднати комаху зі стрілочкою, яка показує напрямок руху цієї комахи. Наприклад, це сонечко рухається вліво. І ми його з'єднали зі стрілочкою, яка показує вліво. А це сонечко куди рухається? Вниз. Давайте знайдемо стрілочку, яка показує вниз. З'єднаємо. Куди рухається це сонечко? Вправо. Давайте з'єднаємо його з стрілочкою, яка показує вправо. З'єднали. Куди рухається це сонечко? Вгору. Давайте його з'єднаємо зі стрілочкою, яка показує вгору. Дуже добре. А тут нас вітають бджолки. Так, подивіться, куди рухається перша бджілка. Вгору. Знайдіть відповідну стрілочку. Перевіряємо. Добре. Куди рухається ця бджола?
Вліво. Знайдіть відповідну стрілочку. Перевіряємо. В яку сторону рухається ця бджола? Вправо. Знайдіть відповідну стрілочку. Перевіряємо. А в яку сторону рухається ця бджола? Вниз. Знайдемо відповідну стрілочку. Перевіримо.
Сподіваюсь, вам сподобалося сьогоднішнє заняття, і ви гарно запам'ятали, де ліво, де право, де вгору, а де вниз. Молодці! До побачення!